Вітаємо всіх, хто дивиться телебачення Кагарлицької громади як в Україні, так і за океаном, і такі ми знаємо, теж є. В інформаційному тижневику «Кагарличчина» ви побачите фрагменти подій і явищ, які протягом тижня потрапили до об'єктива студійної відеокамери. Ще один тиждень наблизив нас до неминучої перемоги. Слава Україні, Збройним силам і всім, хто її наближає. А сьогодні в тижневику до вашої уваги такі теми і сюжети. Кагарлицька громада попрощалася із загиблим на російсько-українській війні героєм-земляком. Локація Алеї Слави «Що нового?». Неодмінно згадаємо про День української державності, який у зв'язку зі зміною в календарі відтепер п'ятнадцятого липня, а не двадцять восьмого, як було раніше. Підбірка інформації з офіційної хроніки. Кагарличчина жнивує. Як можуть прислужитися на шляхетну справу відпрацьовані гільзи? Дочекайтеся, дізнаєтеся, інша інформація. Повідомлення поліції і синоптиків. У фіналі тижневика. Починаємо інформаційний випуск сюжетом про те, як Кагарлицька громада прощалася із загиблим на війні героєм-земляком.
п'ятнадцятого липня в Кагарлицькій громаді знову було оголошено День жалоби. липня в бою за батьківщину неподалік міста Торецьк. Героєві було лише двадцять три роки. Про це та інше сказав на траурному мітингу п'ятнадцятого липня на Ольжинському кладовищі Кагарлика міський голова Олександр Панюта. А привезли тіло Мирослава до батьківської домівки напередодні чотирнадцятого липня. Траурний кортеж і в неділю, і в понеділок зустрічали жителі громади, стоячи на колінах, віддаючи шану героєві. Попрощатися із ним приїхали побратими, а в траурній процесії за домовиною йшли, йшло дуже-дуже багато людей. чотирнадцятого і п'ятнадцятого липня чин відспівування проводив священник Православної церкви України Василь Суп у співслужінні із військовим капеланом, капеланом полку Сафарі Миколою Мединським. Ось що сказав пан Микола на траурному мітингу, звертаючись до присутніх від імені полеглого героя.
Дорогий батьку, Дорога мамо, брате, сестро, кохана, ви так чекали, і я обіцяв, я обіцяв повернутись, і я прийшов. На жаль, прийшов, повернувся в рідний край навіки. Пробачте мене, що замість сліз радості я змусив литися із ваших рідних очей сльозам розпуки, болю і втрати. Дорогі побратими, ще трішки і я піду. Це мій останній вихід. Я йду, щоб не повернутись. Але я буду з вами. Я буду з вами в небесних полках.
Очільник громади Олександр Панюта завершив свій виступ такими словами.
Дорогі земляки, Мирослав Ярмішко геройськи загинув, захищаючи Україну, її волю і незалежність, життя і свободу кожного із нас. Він віддав найдорожче своє молоде життя, аби наблизити перемогу над ворогом. І вона обов'язково прийде. Рашисти зазнають нищівної поразки, бо на захисті України стоять мужні витязі, і до їхніх лав щодня стають нові воїни. Ворог буде розбитий. Смерть російським окупантам! Вічна слава і вічна пам'ять українському захисникові, старшому лейтенанту поліції, штурмовику бригади «Лють» Мирославу Ярмишку. Слава Україні! Героям слава!
На мітингу також виступив побратим Мирослава. Він обіцяв помститися за смерть героя. Заступник командира полку «Сафарі», в якому служив і загинув Мирослав Ярмішко, полковник Роман Лелек, вручив державний прапор України, яким було покрита домовина з тілом героя, його батькові. Звучить гімн України. Побратими запалюють фаєри. Домовина з тілом старшого лейтенанта поліції Мирослава Ярмішка опускається у могилу. Вічна пам'ять захисникові України.
Війна за державність України триває, і за незалежність держави віддають життя наші воїни. На Алеї Слави, яку облаштували в Кагарлику біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, на нас дивляться очі понад півсотні наших земляків. І кожен може запитати сам себе, а що я роблю задля перемоги в той час, коли сини й дочки України гинуть за неї? Кожен з них гідний нашої вдячної пам'яті, поваги і того, щоб ми знали про наших захисників. І тому біля світлин із зображеннями хлопців на Алеї Слави героїв наноситься ку ар-код. Коли його відсканувати хоча б вашим телефоном, відкриватиметься посилання, за допомогою якого перед вами і розгорнеться розповідь про життя і бойову звитягу конкретного загиблого захисника України. Процес нанесення ку ар-кодів лише почався, і поки що ці позначки є не біля кожної світлини, але з часом ви зможете дізнатися про кожного нашого загиблого на війні земляка. День української державності минув п'ятнадцятого липня. Сьогодні термін «державність» – це як дороговказ і для військових, і для цивільних.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми по-новому відзначаємо День української державності. Спочатку датою обрали двадцять восьме липня, у День пам'яті князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Але в зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на тринадцять днів раніше. Тому тепер п'ятнадцяте липня – свято української державності. У цей день є можливість для кожного українця ще раз згадати історію своєї країни. Цінуємо те, за що боролися наші предки і борються наші сучасники. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця зі святом, з Днем української державності.
Інформаційний випуск «Кагарличчина» продовжимо низкою інформації із теренів офіційної хроніки.
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта скоротив засідання оперативного штабу п'ятнадцятого липня в зв'язку із проведенням заходів по похованню нашого земляка Мирослава Ярмішка. Було прийнято на штабі до відома звіти чотирьох старост сіл Григорія Бабача Горохове, Ольги Бевзи Зелений Яр, Валентини Євхимич Гороховатка та Василя Тесленка Левонівка.
З текстами звітів можна знайомитись, зайшовши на сайт міської ради. На штабі було обговорено ситуацію з електроенергією і спричинені цим фактором перебоями з централізованим водопостачанням. Говорив очільник громади і про підготовку до зими.
Старости, керівники установ, підприємств. Готуємося. двадцять четвертого ми проводимо засідання штабу по підготовці до зими, чи як він там звучить. І кожний прозвітується, що зроблено. Ми там намітили плани. Так, якщо подивитись, то наче не дуже багато проблем, але вони є, їх треба вирішувати по ходу і не залишати на останні тижні, дні вирішення цих питань.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко доповіла про роботу чергового лікаря, який працює зараз в приймальному відділенні. У сімдесяти приміщеннях лікарні борються зі спекою тридцять п'ять кондиціонерів. Це переважно стаціонар, лабораторія та інші приміщення. У вівторок, шістнадцятого липня, відбулося чергове засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Комісія розглянула тридцять одне питання порядку денного, зокрема, щодо надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою, щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для рибогосподарських потреб, встановлення, відновлення меж земельних ділянок у натурі, затвердження протоколів про результати земельних торгів, про надання земельних ділянок в оренду і передачу у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку. Для розгляду окремих питань на засідання запрошували старост сіл та землевпорядників.
Жнива дві тисячі двадцять чотири, мабуть, спекотні, як ніколи раніше. Але аграріїв Кагарличчини це не зупиняє у прагненні зібрати врожай з найменшими втратами.
Продовжуємо наші спілкування із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується аграрними питаннями в міськраді, про особливості нинішніх спекотних жнив у громаді.
Страдає дуже техніка. При такій жарі все кипить. І КАМАЗи, і великі, і фури, і любі машини, навіть імпортні, на такій жарі. Це фактично виходить, ну, саме е, е, ну, неефективне використання в таку жару техніки. Більше палива, більше всього, і ризик дуже великі пожежі. Тут це саме головне. Ви знаєте, що прошлий рік у нас в районі, ну, у громаді згоріло два комбайни.
А комбайни дорогі, дорога техніка. Дуже дорога.
А скажіть, чи не можна вночі от використовувати?
Можна і вночі, але вночі ви сьогодні бачите, які, які росяні ночі. Воно просто не дає. Вчора мені хлопці казали, хотіли попробувати, як впала роса, мене зразу теж не виходить. Оце тільки де, поки роса, це до десяти до пів одинадцятої. Ще можна отак. Ну, може до одинадцяти. А тоді десь роса починає після дванадцяти сильно випадає роса при такій жарі.
Цю інформацію ми подаємо із використанням матеріалів, наданих нам колегою Миколою Семенюком. З технічних причин ми не були на події в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні, коли депутат обласної ради Сергій Левченко, начальник Обухівської районної державної військової адміністрації Микола Кравчук, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручали закладу стаціонарний апарат для гемодіалізу. Це актуальне надбання, важливе, особливо в умовах воєнного стану. Детальніше про апарат для гемодіалізу, його використання та підготовку фахівця для роботи ми розповімо в найближчих новинах. А на фото ви бачили, крім вручення апарату, ще й приміщення в хірургії під час ремонтних робіт до і зараз, коли ще він продовжується.
Історія свідчить, що і під час війни розвиваються культурні терени в різних країнах. Нинішня російсько-українська війна, наскільки можна про це сказати, теж дала поштовх до реалізації творчих фантазій. Фантазій художніх. Працівники Кагарлицького центру культури і дозвілля вже не вперше вирішили використати колись смертоносне залізяччя зі шляхетною метою. Хто б сказав, що первісно ці витвори мистецтва були металобрухтом. Наші земляки-захисники передали вже відпрацьовані гільзи від снарядів, а самодіяльні мисткині взялися до роботи – розписувати їх фарбами різного складу і фактури. Керували процесом і задавали тон Юлія Мовчан, і керівники гуртка образотворчого мистецтва при Центрі культури і дозвілля Наталія Жмуть і Оксана Овчаренко. Хто зна, можливо, ці перші несміливі спроби юних малярів стануть містком до вибору їхньої майбутньої професії. Долучилися до розписування гільз і працівники Центру культури і дозвілля, окремі волонтери, як от Руслана Ступак. Дітлахи з особливою ретельністю Опановували для багатьох нове заняття, бо ж робота досить копітка, гільзи відносно невеличкі. Були зразки, так би мовити, еталони для візерунків, але, звісно, не обов'язково суворо дотримуватися стандарту. Робота закипіла, а журналістам лишалося фіксувати миті натхнення, миті старанності, миті пізнання. Керівник гуртка образотворчого мистецтва Центру культури і дозвілля Оксана Овчаренко нам сказала.
Е, Ці гільзи нам передали наші друзі військові. Е, Ми хочемо їх розфарбувати. Ну, у нас вже така традиція є. Декілька гільз великих у нас вже є е, в нашій колекції на виставці. Е, Ці маленькі гільзи, вони підуть на аукціони та виставки. Виручені кошти ми передамо на З С У, звичайно.
Триває боротьба за українську державність. Українці героїчно захищають Україну та її майбутнє, підтримують Збройні сили і допомагають постраждалим від агресії. Допомагають хто як може. У Центрі культури і дозвілля регулярно проводять благодійні ярмарки, лотереї, кошти від яких йдуть на допомогу армії. Тож і розписані з такою любов'ю і натхненням гільзи, прийде час, будуть виставлені як лоти, надходження від яких доповнять скарбничку Збройних сил України. Героїв нашого попереднього сюжету можна до деякої міри назвати волонтерами. А ось наступна наша співрозмовниця Ганна Бут вже волонтерка зі стажем. Її уродженку Буковини доля закинула в Мелітополь, де вона разом з донькою Крістіною і зустріла Велику війну двадцять другого року. Та довелося виїхати, і доля привела їх навесні двадцять четвертого у нашу благословенну Шубівку. Там активно взялися до плетіння маскувальних сіток.
Війна всюди, добрі люди. Тому, будь ласка, знаходьте хоча б хвилин, півгодинки, годинку, хто скільки може часу, і долучайтеся до плетіння маскувальних сіток у будинку культури, у фоє будинку культури. Хочу щиро подякувати освітянам, які долучаються до плетіння маскувальних сіток. Хочу подякувати діловоду пані Любі і її співробітниці, соціальному працівнику. Хочу подякувати технічці Валентині, а також всім працівникам будинку культури за те, що долучаються. І звертаюся до небайдужих шубівчан. Будь ласка, війна насправді дуже близько, люди, і Україну рятувати разом будемо.
Пані Ганна, заслужений працівник освіти України, кращий вчитель України двадцять першого року з громадянської освіти, має відзнаку «Легенда України», вручену нинішнім президентом. І регулярно разом з донькою відсилають на фронт захисникам сітки, виплетені своїми руками, вкладаючи різні смаколики, придбані за власні кошти. Ганна Вікторівна викладала в Мелітопольському аграрному ліцеї, викладає і зараз, тільки вже онлайн. А найбільше часу віддає волонтерству. І в той же час.
Я хочу сказати, що в мене таке складається враження, що вони окремо, Україна окремо, і багато людей взагалі не звертають увагу на те, що відбувається навколо. Можливо, через якісь складнощі в житті, можливо, ще через брак свідомості, самосвідомості. Але ми повинні всі зрозуміти, що ворог не буде питати, чи в тебе є час, чи ти там займаєшся городом.
Ганна Бут на власні очі бачила, що робили окупанти на тимчасово загарбаних територіях.
Перше, що вони зробили, це позбивали е, назви вулиць. Перше, що вони зробили, це вони ограбили повністю все, що було в музеї, повиносили все, що можна повиносити. Перше, що вони окупували, це був будинок культури імені Тараса Шевченка. І перше, що вони зробили, це скинули всі прапори, де тільки можна було, і повісили свої прапори. Тобто
Про це розповідала Ганна Вікторівна під час зустрічі з клубними працівниками нашої громади, закликаючи активніше долучатися до волонтерства. Адже кому, як не працівникам культури, те робити, тобто надавати людям повну інформацію на основі знання нашої історії і завжди суперечливих стосунків з Московією.
до мене звернулася була в такому дивному, з таким дивним запитанням продавчиня в селі Шубівка, а де написано, що я об'язана допомагати. Я вийшла, я не бачила, куди я йду, я плакала, тому що це написано під Бахмутом, це написано в психіатричних лікарнях, де хлопці опиняються після того, як їх беруть в кільце. Це написано в полонах, це написано сльозами матерів.
У кожного, звісно, свої обставини, але у слушності слів пані Ганни не відмовити. Звісно, волонтерство є справою добровільною. І можна спробувати порівняти зусилля волонтерів на відносно спокійних територіях із героїчним чином наших воїнів на гарячій передовій. І дивись, оті маскувальні сітки порятують не лише техніку, а й чиїсь життя. Міркуймо і берімося до справи.
Повторюємо основні правила поведінки на воді. Відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Після прийняття їжі купатись рекомендовано не раніше, ніж через півтори-дві години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря та води. У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин. Після купання не рекомендується приймати сонячні ванни, краще відпочивати у тіні, а потім уже на сонці.
Не рекомендується купатись поодинці біля крутих, стрімчатих і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода і рівне дно. Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи в постійному напруженні. Правилами поведінки на воді забороняється залазити на попереджувальні знаки буї, бакени, пірнати з містків, дамб, причалів, дерев, високих берегів. Використовувати для плавання дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інше знаряддя, не передбачене для плавання, вживати спиртні напої під час купання, забруднювати воду також заборонено і берег, прати білизну і одяг у місцях, відведених для купання. Забороняється заходити ближче, ніж по пояс дітям, які не вміють плавати, подавати помилкові сигнали небезпеки. Бережіть себе.
Служба сто два в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської проінформувала про сто тридцять дев'ять повідомлень, заяв і звернень мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад в поліцію за тиждень. З них п'ять занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, завдання тілесних ушкоджень легкої тяжкості у двох випадках тісного спілкування громадян. Зник безвісті житель села Іванівки, військовослужбовець під час виконання бойового завдання у Харківській області. вісімдесят два протоколи склали співробітники патрульної поліції та дільничі стосовно порушень правил громадського порядку. Задокументовано чотири факти перебування за кермом водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Вочевидь, цих в лапках сміливців не лякає штраф у сімнадцять тисяч гривень за те, щоб сісти і кермувати автівкою на підпитку. І з початком Великої війни промайнули пропозиції конфісковувати машини в подібної поведінки водіїв на потреби війни або позбавляти прав водіння на кілька років. Але все залишилося як є. Чи політичної волі не вистачило у влади, чи надто вона перейнялася співчуттям до таких горе-водіїв, особливо якщо серед них трапляються прокурори і народні депутати. Погода наступного тижня буде лише трішечки менш спекотною, аніж минулого. В понеділок, двадцять другого липня, слабка хмарність без опадів, плюс дев'ятнадцять, а вдень таки ж плюс тридцять. У вівторок, двадцять третього липня, без опадів, тих самих плюс дев'ятнадцять, плюс тридцять. У середу, двадцять четвертого липня, мінлива хмарність, можливий дощ, плюс вісімнадцять, плюс тридцять один.
У четвер, двадцять п'ятого липня, хмарно, без опадів, плюс дев'ятнадцять і плюс спекотних тридцять два в день. У п'ятницю, двадцять шостого липня, мінлива хмарність, місцями можливий дощ, сімнадцять вночі, плюс двадцять сім у день. В суботу, двадцять сьомого липня, хмарно, без опадів, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять шість. Недільного дня, двадцять восьмого липня, хмарно і з проясненнями, плюс чотирнадцять вночі і плюс двадцять сім градусів тепла, звісно, вдень. Нехай проблеми, спека і негода не роблять вам душі погоди. Шановні друзі, тижневик Кагарличчина добіг кінця. Дякуємо за увагу, за те, що були з нами. Всі разом дякуємо нашим незламним Збройним силам, чиї мужність і героїзм дивують світ, а нам дають можливість жити і працювати задля перемоги на тій місцевості, де ми живемо і працюємо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До побачення!